Масато Кавазу є засновником, перекладачем і координатором Інституту східноєвропейських країн в Токіо. Працює головою відділу української мови Японсько-української асоціації культурного обміну. У нашому місті він досліджує історію і культуру. Потім ділиться зібраною інформацією у себе на батьківщині, адже співпрацює з японськими ЗМІ.
Мені треба е, передати і передати інформацію е, про е, козаків, наприклад, е, історію е, Запорізької Січі і е, е, провести е, таку історичну виставку е, в Японії. Я е, вирішив передати як керівник Інституту слов'янського світу Токіо, передати інформацію таку цікаву про історичних, історичні і культурні і літературні запорізькі скарби, спадщини.
Наразі Масато працює над проєктом вивчення феномену козацтва, знімає документальний фільм та планує організацію тематичної виставки в Токіо. Також дослідник зі Сходу домовився про співпрацю з міською телевізійною мережею, аби перекладати та надавати історичні та культурні програми у себе на батьківщині.
Про нашу славетну історію, про Запорізьку Січ, якісь цікаві історичні програми, які були б прийняті в Японії. Це перше. І друге, безумовно, це культурні виставки в форматі е, тих надбань, які має Запоріжжя, тих надбань, які має Україна, які стосуються як і минулих століть, так і сьогодення.
Така співпраця допоможе дізнатися більше про Запоріжжя на міжнародному рівні, зазначає секретар Запорізької міської ради Регіна Харченко.
Ця підтримка допомагає приділяти максимальну увагу на людський ресурс, залучати нашу молодь до обміну, до навчання наших дітей, дізнаватися щось нове, отримувати якісь переваги для міста на міжнародній арені. Тому, безумовно, будемо продовжувати в цьому напрямку працювати, будемо залучати представників усіх країн, які поділяють ті цінності, які, безумовно, говорять про те, що людина є найвищою соціальною цінністю і що світло завжди перемагає темряву.
Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.